Популярніше?
Ендовенозна лазерна операція – це процедура недовготривала. Одну вену достатньо часу, щоб запаяти, щоб обробити лазером, достатньо хвилин п'ятнадцять-двадцять. Якщо там є більше вен, ми часом паяємо дві і три вени, треба, відповідно, більше часу. Інколи вени значно розширені, то на цю вену потрібно дати більше лазерної енергії, і операція тоді продовжується ще на годину.
Угу.
Але ж для того, щоб досягнути лікувального ефекту, в принципі, лазерної операції достатньо. Ми лазерною операцією паяємо, закриваємо тільки стовбури великої підшкірної вени або малої підшкірної вени. Закриваємо довгі гілки, які відходять від цих вен. А оці вени, які є під шкірою і приводять, приводять людей до нас, є косметичним дефектом, люди нам її показують. Ми лазером їх не закриваємо. Для того, щоб ці вени забрати, виконується міні-флебектомія і склеротерапія. Міні-флебектомія – це коли ми через малесенький прокольчик вену витягуємо крючечком, або склеротерапія – це коли в цю вену е, вводиться спеціально склерозуючий препарат, і вена поступово сама облітерується.